Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як встановити FFmpeg на Windows одинадцять. Відкриваємо браузер, пишемо FFmpeg. На першому сайті тиснемо «Завантажити», де Windows, і клікаємо. Тут обираємо повну версію, тиснемо і чекаємо завантаження. Після завершення відкриваємо місце файлу. Так, його треба розпакувати. Створю папку, назву її теж FFmpeg. Перекину файл туди і розпакую через WinRAR. Ось. Тепер маємо цей файл. Перейменуємо його, видаливши цю частину. Ось. Потім копіюємо і переміщуємо на диск C. Ось. Далі треба взяти шлях до файлу. Заходимо на диск C, куди ми його помістили. Це і є шлях до нього. Заходимо в папку bin, нам потрібен цей шлях. Відкриваємо командний рядок від адміністратора. Ось. І вводимо цю команду. Ось. Сюди вставляємо шлях до нашого файлу. Тиснемо Enter. Ось воно збереглося. Тепер можемо перевірити його наявність. Вводимо FFmpeg version і Enter. Я помилився в написанні. Зараз відкриємо версію FFmpeg. Ось, будь ласка, на цьому все. З вами був. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!